У Сумах попрощались із полеглим бійцем Андрієм Крючком. Труну з тілом загиблого привезли до Свято-Воскресенського кафедрального собору. Андрій Крючок виріс і жив у селі Біловоди Сумського району, розповіла його односельчанка Наталія Кочура.
Ми працювали з ним в сільській раді, він працював землевпорядником. Батьків, батьки в нього померли, жінки, дітей не було. У нього є тільки рідний брат, проживав він разом з ним. Він спокійний був. Він завжди був спокійний, завжди мав рівновагу. Він такий і залишиться в наших серцях.
Андрій Крючок був мобілізований до лав Зе Ес У і служив на посаді навідника кулеметного відділення, каже офіцер Сумського районного центру комплектування Сергій Гаранька.
Загинув двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року в Запорізькій області під час мінометного обстрілу. Він виконував свій обов'язок захисту батьківщини і з честю захищав нашу рідну землю.
Після відспівування загиблого бійця Андрія Крючка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться сорок шість років. Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне, Новини Суми.